Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
На тлі нещодавнього наказу Путіна окупантам створити зону безпеки вздовж кордону, російські пропагандисти поширюють наративи про нібито підготовку наступу на Чернігів. Чи дійсно РФ готує наступ на Чернігів, пояснив керівник Центру протидії дезінформації ЦПД при РНБО Андрій Коваленко в Телеграм. Коваленко заспокоїв чернігівців, що такі погрози ворога – це частина когнітивної операції проти України. Також погрози прив'язані до дипломатичних процесів і тактики Росії щодо тиску на Україну та затягування зусиль США. На його думку, мета таких панічних чуток – створити додатковий тиск на українське суспільство, а також інформаційна імітація здатності російської армії перемагати всюди на фронті. Реальних сил і засобів у росіян наступати саме на Чернігів немає. Також Сили оборони України контролюють ситуацію на Чернігівщині. Провокації ворога у прикордонні припиняються силою, запевнив керівник ЦПД. Він нагадав, що подібні операції ворог уже проводив раніше щодо Сум і Харкова. Проте сили оборони зупинили росіян, у яких не було сил наступати на великі міста. Атака на Київ малоймовірна, але Чернігів – реальна мета. Країна-агресор Росія нарощує сили і може готуватися до відкриття нового фронту на півночі України. Про це заявив генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко. За його словами, обговорення можливого повторного удару з території Білорусі ведуться давно. Однак, якщо раніше РФ не було достатніх ресурсів, то зараз ситуація змінилася, передає ТСН. Романенко зазначає, що повторення сценарію лютого 2022 року зі спробом штурму Києва видається менш вирогідним, проте удар по Чернігову вже не можна виключати. Росіяни планували сформувати 12 нових дивізій. За словами генерала Сирського, 4 дивізії вже сформовано, процес триває. А дивізія – це не тільки люди, а й озброєння, техніка, боєприпаси, підкреслив експерт. На цьому тлі війська РФ можуть накопичити достатньо сил, щоб почати вторгнення з північного напрямку. За його словами, у Чернігівській області тривали роботи з будівництва оборонних рубежів і фортифікацій, але експерт зазначає, що вони також будувалися на Дніпропетровщині і в Запорізькому напрямку. Але ворог просувається в цих зонах і робиться досить високими темпами. Тому загроза такого плану Путіна є. Питання в тому, за скільки і коли росіяни зберуть необхідні війська для можливої реалізації таких дій, резюмував Романенко. Чи загрожує Чернігову небезпека, що кажуть в РНБО? У РФ почали залякувати українців нібито підготовкою до наступу на Чернігів. Голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, чого насправді домагається ворога. За його словами, росіяни навмисно поширюють такі наративи, використовуючи їх як частину когнітивної операції проти України. Ворог хоче посилити тиск на Україну і затягнути процес за допомогою США. Мета – додатковий тиск на українське суспільство, а також інформаційна імітація здатності російської армії перемагати всюди на фронті.
Зазначимо, російський диктатор Володимир Путін оголосив про формування так званої санітарної зони в прикордонних північних регіонах України. Проте реальні можливості для посилення бойових дій на цьому напрямку у ворога відсутні. Як розповів військовий експерт Владислав Селезньов, усі доступні сили ворог вже залучив до бойових дій. Президент Зеленський заявив, що українська сторона продовжує консультації в США з командою Дональда Трампа. Для України важливо отримати вичерпну інформацію про нові сигнали з Москви щодо мирного врегулювання війни. Києву необхідно чітко розуміти, які аргументи або приводи Росія використовує, аби затягувати війну і посилювати тиск на українську державність. Про таке розповідає 24 канал з посиланням на звернення Зеленського. Що сказав Зеленський стосовно переговорного процесу? Голова держави підкреслив, що Украина готова до будь-якого сценарію розвитку подій, однак і надалі налаштована працювати конструктивно з усіма партнерами задля досягнення справедливої миру. Загалом, за його словами, наразі триває постійна активна робота над архітектурою безпекових гарантій. Ми прагнемо миру, але лише такого, який гарантуватиме реальну безпеку. Це можливо лише за умови міцної і послідовної підтримки наших союзників як зараз, так і в майбутньому, наголосив Зеленський. Президент підкреслив, що переговори в США мають надати Україні чітке розуміння, яких міжнародних партнерів оцінюють останні заяви Кремля щодо мирного врегулювання війни і які кроки готові робити задля припинення російської агресії. Окрім того, Володимир Зеленський анонсував проведення ставки головнокомандувача 5 грудня. Він також зазначив, що найближчим часом буде рішення щодо нового очільника Офісу президента. У Кремлі стверджують, що готові до миру, однак умови, які б задовольнили Володимира Путіна, ймовірно, суперечитимуть інтересам багатьох. Поки немає конкретної відповіді, чи в світі підуть на це, але Дональд Трамп начебто задоволений таким прогресом Росії. Політолог Валентин Гладких розповів, що є цікава думка, мовляв, жоден із кривавих диктаторів не хотів війни. Єдине, що їм було потрібно – задовольнити свої забаганки, але це призводило до війни, коли інші народи висловлювали небажання коритися цьому. На яких умовах Путін готовий до миру? Валентин Гладких зазначив, що коли Трамп говорить, що Путін готовий до миру, то це правда, однак не вся, а лише частина її. Путін хоче укласти угоду, яка влаштовуватиме лише його. Її він готовий укласти хоч сьогодні. Справа полягає в іншому. Настільки та угода, яка влаштовує Путіна, припустима для України. Також важливо, щоб були захищені інтереси і інших країн США та ЄС. Однак умови Путіна значно завищені з огляду на те, що Росії вдалося здобути військовим шляхом. Тому політолог підкреслив, що дискусії з Кремлем мають вестися з позиції сили, аби змусити диктатора підписати таку угоду, яка б відповідала нормам міжнародного права та не порушувала вимог статуту ООН. Кремлівський диктатор Володимир Путін в інтерв'ю India Today заявив, що так звана спеціальна військова операція нібито не була початком війни, а спробою її закінчити. Його слова.
Путін повторив тезу про те, що Москва протягом 8 років намагалася вирішити ситуацію в Україні мирними способами. Він також звинуватив президента України Володимира Зеленського в тому, що той декларував прагнення до миру, але взрешті поставив інтереси націоналіст настроєних груп вище за інтереси українського народу. У розмові з журналістами India Today Путін заявив, що головне завдання київської влади – усвідомити, що переговори є найкращим способом розв'язування проблем. Він наголосив, що саме дипломатичний шлях, на його думку, може стати виходом з нинішнього конфлікту. Росія вкотре звинуватила Захід у нібито провокуванні війни, тоді як міжнародна спільнота покладає відповідальність за початок повномасштабного вторгнення саме на Кремль. Окремо президент країни-агресора заявив, що Росія не анексувала Крим, а начебто прийшла на допомогу мешканцям півострова і не могла вчинити інакше, твердження, що суперечить міжнародному праву і позиції більшості держав. Справжня ціль Кремля на переговорах – думка експерта. Політичний аналітик Віталій Кулик вважає, що Володимир Путін свідомо підтримує переговорний процес, оскільки переконаний в його вигідній для нього динаміці. За його словами, ключова мета Кремля не стільки в Україні, скільки в прагненні закріпити за Росію статус наддержави і домогтися готовності світових центрів ухвалювання рішень вести з нею серйозний діалог про нову архітектуру глобального порядку. В цьому контексті переговори, зазначає Кулик, насправді стосуються перерозподілу сфер впливу, а не врегулювання суто українського питання. Саме тому Москва може навмисно затягувати процес і тримати Дональда Трампа на відстані, виграючи час. Експерт також наголошує, що Кремль використовує цей період для вирішення власних стратегічних проблем, прагне отримати певні домовленості з США, уникнути найжорстокіших санкцій і за можливості домогтися їх часткового послаблення. Українські переговорники продовжують переговори в США з командою президента Дональда Трампа, щоб дізнатися результати візиту американської делегації до Росії.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.